Жінка стоїть навколішки в тихій каплиці. Її губи вимовляють молитву, але в очах горить щось інше. Можливо, це сумніви, а може, бажання. Мало який кінематографічний образ поєднує у собі таке дивне, але водночас сильне зображення. Монахиня розірвана між вірою та спокусою. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках це перетворилося на окремий жанр – nunsploitation. Слово складається з nun, монахиня і exploitation – експлуатація, і характеризує фільми, які використовували релігійне оточення, щоб говорити про контроль, провину і заборонене бажання. Такі стрічки поєднували секс, насильство і релігію так, що шокували глядачів і часто потрапляли під заборону церкви. Але за скандалами ховалося й дещо глибше. Ці фільми показували щось дуже реальне, як релігія століттями намагалася контролювати тіло та внутрішнє життя жінок. І саме про це ми поговоримо у цьому відео. Як виник і розвивався жанр nunsploitation, чому ці історії часто формував чоловічий погляд і як, попри це, вони іноді розкривали справжню жіночу боротьбу за свободу та віру. Усім привіт, мене звати Альона Шилова і ви дивитеся канал ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Цей жанр виник у Європі наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли режисери зрозуміли, скільки сили і страху приховано в одному образі – жінки, яка вірить, але яка також бажає. У цей момент європейське кіно переживало великі зміни. Старі правила цензури руйнувалися, і кінематографісти раптом отримали свободу досліджувати те, що раніше було табуйованим, зокрема секс і релігію. У країнах на кшталт Італії, Іспанії та Франції монахиня стала ідеальним символом цієї нової кінематографічної революції. Жінка, присвячена Богові, відділена від світу, раптом перетворилася на символ бажання, сумніву і духовного конфлікту. Ці фільми часто були дешевими у виробництві, але під шокуючими постерами та сенсаційними назвами приховували глибші ідеї про віру, провину, контроль і тонку межу між відданістю та божевіллям. Через поєднання еротики та релігії навколо nunsploitation фільмів постійно спалахували скандали. Їх називали безсоромними, порнографічними або просто аморальними. І у багатьох країнах забороняли чи жорстоко цензурували. Але ці конфлікти лише підігрівали інтерес. Заборонений образ грішної монахині притягував глядачів, навіть якщо більшість виходила із залу у шоці, збентежена або потай захоплена. Nunsploitation також тісно пов'язаний із так званим піджанром жінок у тюрмі. Як і у тюремних фільмах сімдесятих-вісімдесятих, його події часто розгортаються в ізольованих, схожих на фортеці монастирях, де жіноча спільнота звертається до заборонених бажань. Релігійна вина виправдовувала показ жорстоких покарань.
від мазохістських ритуалів до суворої дисципліни. Важливо розуміти, що задовго до появи кіно релігія сама сексуалізувала жінок. Століттями церква навчала, що жіноче тіло одночасно і святе, і небезпечне, те, що може надихати на благочестя, але й спокусити чоловіка до гріха. Називаючи жінок спокусою і вимагаючи скромності, релігійна культура перетворила сам факт жіночності на територію провини та бажання. Автор Девід Мартін у своєму есе «П'ять несподіваних способів, якими християнство сексуалізує жінок» пояснює, ця об'єктивація була вибудована в повсякденні правила. Жінкам казали прикривати частини тіла, бо вони вважалися сексуальними. Чоловіків навчали сприймати жіноче тіло як постійний тест на чистоту. Навіть у церкві матерів просили годувати грудьми в окремих кімнатах, бо жіноче тіло трактувалося як щось сороміцьке, нелюдське, а за визначенням сексуальне. Тож, коли з'явився жанр nunsploitation, він не вигадав еротичний образ монахині. Він лише проявив те, що існувало століттями. Готуючись до цього відео, я переглянула чимало фільмів у жанрі nunsploitation, але, чесно, здається, їх існує не менше сотні. Точну кількість визначити важко, за базами на кшталт The Movie Database таких фільмів існує близько тридцяти шести, але фанатські списки та дослідники говорять про понад сотню фільмів по всьому світу. Багато з них італійські стрічки шістдесятих-сімдесятих років, що показує, наскільки часто образ монахині використовували для еротичних і скандальних історій. Тож жанр налічує десятки, а можливо і понад сотні стрічок. Саме тому у цьому відео я зосереджуся лише на кількох прикладах, тож якщо ви можете порадити інші фільми цього піджанру, будь ласка, напишіть у коментарях. Почнемо з «Дияволи» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Кена Рассела, одного з найвідоміших фільмів жанру, але не першого у світі і навіть не першої екранізації цього матеріалу. Як пояснює кінокритик Скаут Тафоя у статті «Повернення до школи святого звіра. Історія експлуатації монахинь», будь-який дослідник жанру вам скаже, що рух насправді почався після хакслівської адаптації Кена Рассела «Дияволи», яка викликала панічну реакцію чиновників і публіки. Стрічка спричинила такий резонанс, що Warner Brothers видалили частину сцен під тиском католицьких груп, і деякі фрагменти так і не були відновлені. Втім, сама історія адаптувалася не раз. Книга Олдоса Хакслі «Луденські біси» описує скандальну історію французької церковної хроніки. Інквізитори катували монахинь, щоб довести їх одержимість, аби дискредитувати прогресивного священика, який виступав проти ортодоксії церкви. Як зазначає Тафоя, до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року ці події вже були драматизовані марксистським політиком і визнаним режисером Єжи Кавалеровичем у «Матері Іоанна від ангелів». А авангардний композитор Кшиштоф Пендерецький перетворив роман на оперу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, яку згодом екранізували. Події дияволів розгортаються у Франції сімнадцятого століття та розповідають про Урбана Граньє, прогресивного священика, який вступає у конфлікт із церквою та місцевою владою.
Ситуація загострюється, коли монахинь монастиря звинувачують в одержимості дияволом, істерії, підсиленій страхом, політикою та сексуальними репресіями епохи. Фільм поєднує реальні історичні події з яскравою уявою режисера, створюючи світ, де віра, влада і бажання поєднуються у гіперболізованій шокуючій формі. У «Дияволах» також вже можна помітити ключові риси nunsploitation, зокрема, ізольований монастир. Монастир у фільмі працює як фортеця, фізично і соціально відрізана від світу. Ця ізоляція підсилює відчуття страху, параної та контролю, що є типовою рисою жанру. Еротична напруга між черницями. Хоча у фільмі це радше натяк, ніж відверті сцени, особливо в порівнянні з пізнішими італійськими nunsploitation стрічками, він досліджує заборонене бажання. Одержимість монахів поєднує істерію з придушеною сексуальністю, створюючи напругу між вірою та потягом. Корумповані й жорстокі фігури влади. У «Дияволах» влада має багато облич. Церковна ієрархія, що маніпулює страхом, політичні чиновники, які виконують покарання, та окремі персонажі, що зловживають своїм становищем. Сексуалізоване насильство та образи. Фільм змішує еротику і жорстокість, побиття, публічне приниження та інтенсивні ритуальні покарання показують, як релігійна та політична влада пригнічують тіло і психіку. Від моменту свого завершення «Дияволи» стикнулися з жорсткою цензурою. Британська рада кіноконтролю вимагала скорочень для отримання рейтингу X, а євангелістські групи, зокрема організація Мері Вайтгаус, закликала заборонити фільм повністю. У США Асоціація кінокомпаній також урізала ключові сцени, включно з кадрами з лобковим волоссям, створивши версію, яку Рассел назвав розірваною і незрозумілою. Саме теологічний, політичний і сексуальний зміст створив Расселу проблеми. Суміш божевільної сексуальності, оголеної жорстокості та релігійної образності була занадто міцним коктейлем навіть для нього. Сцени тортури смерті надовго залишаються в пам'яті, як і загальна нігілістична атмосфера. Секс і смерть переплітаються з теологією так, що стають нерозривними до фіналу. І це ще без згадок зображення союзу між державою та церквою, які разом досягають своїх жорстоких жадібних цілей, пише Адам Сковел у матеріалі «Чому фільм рейтингу Ікс дияволи досі цензурують». Хоча деякі сцени згодом були частково відновлені завдяки архівним пошукам, повна режисерська версія так і не вийшла офіційно. Попри те, що дияволи значно більш політичні і художні за пізніші італійські наслідування, саме вони задали тон жанру, показавши, як релігійний простір може стати сценою для дослідження порушення норм бажання і влади. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте вподобайку, залиште коментар і підпишіться на канал. YouTube дуже любить, коли люди взаємодіють із відео прямо під час перегляду, так він бачить, що наше відео варто рекомендувати іншим глядачкам і глядачам, і це дуже допомагає нам просувати наші відео. Будемо дуже вдячні за вашу підтримку. Ще один фільм, який я хочу згадати, це «Чорний нарцис» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На перший погляд, це драма про англіканських черниць, які засновують школу в Гімалаях. Але під цим ховається зовсім інша історія про пригнічення, бажання і те, що стається, коли жінок ізолюють одна від одної під тиском духовної дисципліни. Сюжет розповідає про невелику групу монахинь, яких відправляють відкрити школу та клініку в занедбаному палаці, що колись був гаремом. З перших кадрів стає зрозуміло, що сам простір працює проти них. Висота, тиша, стародавні еротичні фрески на стінах, відчуття, що місце має пам'ять про чуттєвість, яку їхні обіти не можуть стерти. Поступово емоційна стабільність жіночого монастиря руйнується. Сестра Колдах намагається підтримувати дисципліну, але середовище постійно підриває її авторитет. Молодші черниці відволікаються на красу ландшафту, на спогади про минуле, а також на пана Діна, єдиного чоловіка поруч, чия невимушена чуттєвість порушує їхні суворі правила. Згодом у фільмі стає очевидно, що справжній конфлікт не між черницями та місцевою громадою, а між жінками і самими собою. Для мене один із найважливіших аспектів стрічки – це квір-кодування стосунків між сестрою Колдах і сестрою Рут. Оскільки кіно сорокових років не могло прямо зображувати одностатевий потяг, фільм виражає його через ревнощі, одержимість і інтимну емоційну напругу. Фіксація Рут на Колдах виходить далеко за межі суперництва. Вона одержима, пристрасна, хворобливо особиста. Її психічний занепад, підкреслений символічною червоною помадою, розпущеним волоссям і гарячковим поглядом, робить сестру Рут однією з найперших кінематографічних падших черниць, жінки, покараної не за гріх, а за бажання. Наприкінці фільму складається враження, що сам монастир був випробуванням, які ці жінки ніколи не змогли б пройти. Їхній від'їзд із палацу символізує болісну істину. Віра не здатна захистити їх від психологічних сил, що живуть у них самих, а стіни монастиря не можуть уберегти від світу, який вони залишили позаду. Nunsploitation не був суто європейським явищем. Він подорожував, трансформувався і з'являвся в найбільш несподіваних кінематографічних культурах. До початку сімдесятих років Японія створила власну потужну індустрію експлуатаційного кіно, і католицькі черниці стали однією з найпровокативніших тем. Це може здаватися дивним, адже християнство ніколи не було домінуючою релігією в Японії. Але саме тому католицька символіка сприймалася як екзотичний і безпечний простір для бунту, спосіб висміяти організовану релігію, не зачіпаючи традиційної японської духовності.
Критики зазначають, що ці фільми були шокуюче збоченими і дико блюзнірськими, використовуючи візуальну мову католицизму як екзотичні атрибути еротичного порушення норм. Їхня сила походила з контрасту. Чистота західної релігійної образності стикається зі сміливою гіперболізованою естетикою японського експлуатаційного кіно. І це підводить нас до «Школи святого звіра» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року режисера Норіфумі Судзукі, одного із найбільш стильних, найжорстокіших, найвпливовіших nunsploitation фільмів і, можливо, найвищої точки японського погляду на жанр. Фільм одразу виділяється тим, як він поєднує західну релігійну символіку з унікальними японськими естетичними акцентами. Замість того, щоб просто імітувати європейські приклади, Судзукі переформатовує жанр через теми, притаманні японському експлуатаційному кіно: ритуальне страждання, помста та ідея краси, що народжується з насильства. У центрі історії Майя – молода жінка, яка вступає до монастиря не через віру, а щоб розкрити правду про загадкову смерть матері. Це вже суттєво відрізняє фільм від європейських прикладів, зосереджених на еротичній спокусі чи інституційній корупції. Тут монастир стає лабіринтом таємниць, місцем, де влада, сором і жорстокість вплетені в повсякденне життя черниць. У його стінах Майя знаходить світ, де правлять садистські наставниці. Настоятелька та її помічниці застосовують суворі покарання, які розмивають межу між релігійною дисципліною і особистим задоволенням. Ці сцени стилізовані до абстракції, побиття як хореографічні ритуали, тіла як живі ікони і кров у контрасті з білизною одягу. Тут фільм стає безпомилково японським, візуально оперним, символічно і формально прекрасним навіть у жорстоких моментах. На відміну від багатьох європейських nunsploitation фільмів, що робили ставку на шок або еротику, режисер підносить жанр через трагічну мелодраму та моральну напругу. Шлях Майї не про заборонене бажання, а прагнення правди і протистояння корупції, яка знищила її сім'ю. Фільм розглядає її страждання як духовне і політичне одночасно. Фінал перегукується з японськими мотивами мучеництва та самопожертви. Боротьба Майї з лицемірством монастиря стає символічним повстанням проти будь-якої системи, яка використовує чистоту, набожність чи традицію для контролю над жіночими тілами. У цьому сенсі «Школа святого звіра» не просто наслідує європейську традицію, вона розширює її, перетворюючи жанр на барокову трагедію, що глибоко вкорінена в японській кіномові. Всередині монастиря тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року це один із найяскравіших прикладів того, як nunsploitation став значно еротичнішим у другій половині сімдесятих років. Режисер Валеріан Боровчик, відомий своїм провокативним стилем, у цій стрічці відверто звертається до еротичних образів, набагато більше, ніж попередні політичні чи символічні приклади жанру. Дія розгортається в закритому монастирі, де спалах бажань починається після того, як черниці знаходять схованку з еротичними текстами і забороненими речами.
Замість однієї головної героїні фільм побудований як мозаїка. Кожна черниця – це окрема історія про пригнічення та бажання. Боровчик показує, як простір, створений для придушення тілесності, неминуче породжує фантазії. Найважливіше тут те, що стрічка показує розрив між духовним і людським. Замість засудження чи глузування Боровчик показує, репресія породжує саме те, що прагне знищити. Бажання стає втечею, маленьким приватним актом непокори. Порівняно з ранніми європейськими nunsploitation фільмами, часто гучними, хаотичними, політизованими, всередині монастиря значно спокійніший, але набагато інтимніший. Він остаточно переводить жанр у відверто еротичну площину, роблячи сексуальність не наслідком істерії, віри чи корупції, а центральною темою. Перед тим, як перейти до сучасних прикладів, варто згадати ще один ключовий елемент жанру – образ настоятельки. Він з'являється не в кожному фільмі, але коли з'являється, то часто є домінуючим. У nunsploitation настоятелька не просто старша сестра чи адміністративна фігура. Вона уособлює весь монастир, послух, дисципліну, традицію, абсолютну відданість релігійному порядку. Її присутність формує емоційний клімат історії. Іноді вона сувора, але переконана у своїй правоті захисниця моральності, інколи жорстока або маніпулятивна, жінка, яка використовує монастирські правила як інструмент контролю над молодшими, а іноді її набожність лише маска, за якою приховані власні фрустрації, заборонені бажання чи давні психологічні рани. Саме тому цей архетип такий промовистий. Він оголює неприємну правду про те, що жінки теж можуть відтворювати патріархальне насильство, підносячи систему, яка їх же й пригнічує. Подібні образи ми бачимо і у сучасних фільмах, наприклад, тітка Лідія з оповіді служниці, яка виправдовує жорстокість моральністю, ставши і охороницею, і жертвою патріархального режиму. У Nunsploitation настоятелька майже ніколи не є просто персонажкою чи антигероїнею. Вона втілює сам механізм влади, жінку, яку система сформувала, спотворила і перетворила на своє знаряддя. В останні роки естетика жанру особливо активно проявляється в горорах. У нас на каналі є окреме відео про феміністичний боді-горор, особливо розділ про вагітність, і там я детальніше говорила про фільми «Проклята діва» і «Омен початок». Обидва вийшли в одному році і побудовані навколо дуже схожих сюжетів та досліджують насильство церкви щодо жінок, зокрема тему примусового зачаття і використання жіночого тіла як інкубатора для народження Антихриста. Але з останніх сучасних прикладів точно можна згадати стрічку «Бенедетта» дві тисячі двадцять першого року режисера Пола Верговена. Чесно кажучи, я не дуже люблю цей фільм, так, він використовує ключові елементи жанру, але у ньому відчувається не стільки рефлексія чи іронічне осмислення тропів, скільки просто їх повторення, от тільки знято із кращою камерою.
Стрічка заснована на реальній історії монахині Бенедетти Карліні у Італії сімнадцятого сторіччя. Фільм простежує її шлях до влади в монастирі, містичні видіння та таємні романтичні стосунки з іншою монахинею Бартоломеєю. І що вище зростає авторитет Бенедети, то сильнішим стає конфлікт між її бажанням та суворими правилами церковної ієрархії. Фільм грається із питанням, чи є чудеса Бенедети справжніми, і навмисно не дає однозначної відповіді. Її видіння також зображені надмірно перебільшеними, навіть сатиричними, що є доволі розумним і цікавим поглядом на жанр. Але, наприклад, стосунки Бенедети з Бартоломеєю подані здебільшого як еротичний елемент, а не як історія з емоційною чи драматичною глибиною. Водночас я можу сказати, що мені сподобався певний гумор у фільмі, спрямований на викриття лицемірства церкви, але загалом Бенедета здалася мені доволі хаотичною та надто зорієнтованою на чоловічий погляд. І це змусило мене замислитися про те, чи існують взагалі nunsploitation фільми, зняті жінками, і що вони можуть розкрити про цей жанр. Історично, як у релігії, так і в кіно, історії про монахинь створювали чоловіки для інших чоловіків. І це дуже видно через виразні еротичні елементи, фетишизацію жінок у церкві, поєднання комплексу Мадонни-блудниці та сексуалізованими фантазіями, які часто майже не мають нічого спільного з тим, як самі жінки бачать релігійні інституції. Тож серед сучасних прикладів nunsploitation, знятих жінками, я знайшла австрійський фільм «Сервіям я буду служити» режисерки Рут Мейдер. Це психологічний горор-трилер, дія якого розгортається у католицькій школі для дівчат в Австрії, ймовірно, у вісімдесятих роках, хоча точний час навмисно не уточнюється. Австрійська сценаристка і режисерка Рут Мейдер спиралася на власний досвід навчання, що надало фільму особливої автентичності та тривожної емоційної текстури. Фільм досліджує зіткнення релігійного фанатизму та реальності, показуючи, як суворі правила і догматична віра можуть ламати психіку та формувати руйнівну поведінку. У центрі сюжету молода монахиня, завідувачка пансіону школи, чия побожність межує з фанатизмом. Її віра швидко переходить у нав'язливість, маніпуляції та психологічне насильство. Вона використовує страх і навіть фізичні покарання, щоб змушувати дівчат до покори, виправдовуючи свою жорстокість волею Божою та спасінням. Мейдер однаково уважна як до самої монахині, так і до учениць. Дівчата – це суміш привілейованих, самовпевнених школярок і тих, хто походить із вразливих соціальних груп. Армо, одна з бідних учениць, стає жертвою булінгу, а інша, Марта, піддається таємному режиму болісних покут, які монахиня нав'язує як прояв Божої любові.
Психологічна напруга наростає і зрештою призводить до небезпечних наслідків, змушуючи монахиню приховувати шкоду, яку вона сама заподіяла, і затягуючи історію в павутину брехні, страху і моральної неоднозначності. Якщо коротко, Сервіам зберігає певні візуальні та тематичні елементи нансплотейшену, суворі правила, ритуальність і ієрархічну напругу, але переосмислює їх, щоб говорити про жіночу суб'єктність, автономію та критику інституційної влади. Він показує, що жанр може бути переформатований через жіночий погляд, перетворюючи колись експлуатативну форму на історію про те, як жінки взаємодіють із владою, вірою та власним бажанням. Ще один сучасний фільм, який часто включають до списків Nunsploitation, це «Одержима сексом» режисерки Карен Мейн. Це комедійна драма про дорослішання, дії якої відбуваються в католицькому таборі. Сюжет розповідає про Еліс, підлітку, яка намагається розібратися у власній сексуальності, зіштовхуючись із заплутаними та репресивними церковними настановами. Чесно кажучи, я не впевнена, що цей фільм можна назвати нансплотейшеном. Так, він стосується релігії та сексу і має християнське тло, але він не об'єктивує своїх героїнь, не експлуатує їхню тілесність і не спекулює на скандалі. І це підводить до важливого питання, чи можна назвати нансплотейшеном будь-який фільм про монахинь, особливо якщо він не містить ключових елементів жанру – шоку, еротики чи об'єктивації. Але якщо для цього достатньо лише жінки та церковного середовища, то за такою логікою до списку можна додати і фільм «Дівча Старлінгів». Ще один сюжет про дорослішання, цього разу від режисерки Лорел Пармет. Це історія сімнадцятирічної дівчини, яка переживає релігійні сумніви та починає роман зі старшим одруженим пастором. Тож, думаю, можна сказати, що фільми про монахинь і релігійні спільноти, зняті жінками, пропонують зовсім інший погляд, ніж традиційний нансплотейшн. Вони зосереджуються на психології, внутрішніх переживаннях та досвіді героїнь, часто молодих жінок, і не виводять сексуальність на перший план. По суті, ці стрічки розповідають про звичайних жінок, які намагаються жити у межах суворих, обмежуючих чи гнітючих традицій, перетворюючи колись експлуатативний жанр на простір для тонкого аналізу свободи, віри та самостійності. І, якщо чесно, мені такий підхід значно ближчий, ніж скандальна еротизація жінок, яка була характерна для раннього нансплотейшену. Зрештою, незалежно від того, шокують вони, збуджують чи провокують, фільми нансплотейшену завжди були про напругу між вірою, бажанням і контролем. Вони показують, як інституції, правила та ієрархії формують жіноче життя, іноді гнітюче, іноді трагічно. Але якщо поглянути на жанр з сучасної перспективи, особливо у фільмах, знятих жінками, то помітно зсув.
від експлуатації до емпатії, психологічної глибини та осмислення жіночої суб'єктності. У підсумку ці історії нагадують нам, що конфлікти, які лежать в основі нансплотейшену, сумнів, бажання та опір, залишаються актуальними незалежно від того, подані вони як скандал, драма чи вдумлива рефлексія. Дякуємо за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, діліться у коментарях вашими думками, чи знаєте ви інші фільми з піджанру Nunsploitation, яка ваша думка щодо цього жанру, також відео, на які теми ви хотіли б побачити у майбутньому. І побачимося у наступних відео. Па-па!